Вітаю! Мене звати Аліса Юрченко. В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Програма, яка зцілює хворих суддів. Щойно суддю викриють на хабарі, він робить дві речі. По-перше, заявляє, що це якась прикра помилка, він хабар не брав і взагалі не розуміє суті звинувачень. По-друге, колоритно розповідає про раптове погіршення самопочуття і навіть лягає в лікарню. Зрештою, так роблять і інші службовці. Однак в нас програма про суди, тому ось свіжий випадок несподіваного суддівського недугу. Суддя Ігор Петрик затриманий антикорупційними органами з грошима в кишені власної мантії. Взагалі-то в мантії не повинно бути кишень, але в Петрика була. Раптова хвороба дуже заважала підозрюваному судді відвідувати засідання Вищої ради правосуддя, коли та мала вирішити питання про відсторонення його з посади через знахідку антикорупційників у суддівській кишені. А от Євгенія Слівко вилікувала суддю буквально кількома питаннями.
Суддя Київського апеляційного адміністративного суду Ігор Петрик переконує, він важко захворів.
Мій стан здоров'я зараз важкий, я в лікарні, я прийшов на це засідання. Мені ввели магнезію, я от зараз з катетером під капельницями, я приїхав до вас з Феофанії, з клінічної лікарні, я там зараз на лікуванні.
Болячка підкосила суддю після іншої невдачі. Його затримали з грошима, які антикорупційна прокуратура називає одним словом – хабар.
У нас такий тренд йде, в когось ловлять на хабарах, зразу всі хворіють.
Хабар за судове рішення – 5 тисяч доларів з підприємства, що займається утилізацією небезпечних відходів.
Було їм анульовано на підставі проведення перевірки позапланової, анульовано ліцензію. І вони звернулися до суду, до адміністративного щодо оскарження нашого наказу міністерства про анулювання їх ліцензії.
Суддю Петрика взяли в день передачі грошей. Вони знайшлися в нього в мантії.
У мантії якась внутрішня така спеціально зроблена кишенька, і там вилучено.
Усю вину суддя перекладає на свого помічника. Сам він, мовляв, про хабар ні сном, ні духом.
Все, що тут сказано прокурором, може бути закидано в огород не мій, а мого помічника, який чомусь дзвонив, чомусь кудись ходив, щось він десь там брав. Вибачте, я в цьому взагалі не задіяний і не маю ніякого відношення.
А от як гроші опинилися в його власній мантії, не пояснює.
Так ви кажете, що ваш помічник винен ліцензія. А хотілося б дізнатися, в чому його вина?
Не хоче людина вам відповідати на камеру.
Цей суддя був затриманий під час отримання хабаря прямо на місці вчинення злочину. Кошти були вилучені безпосередньо у нього. Не у помічників, не у прибиральників, не у домашніх улюбленців, котів, безпосередньо у нього.
Після корупційного фіаско суддю мали відсторонити від здійснення правосуддя. Питання розглядали кілька разів майже місяць. Весь час щось заважало, зокрема і раптова хвороба Петрика. Через неї служитель закону не зміг потрапити на одне із засідань щодо власного відсторонення.
У зв'язку з тим, що після засідання Вищої ради юстиції 19 грудня 2016 року мій стан здоров'я погіршився, і я продовжую перебувати на стаціонарному лікуванні у клініці Феофанія, прошу не продовжувати розгляд мого питання без моєї особистої участі, оскільки я згідно Конституції України маю право і бажаю особисто виступати і бути присутнім, і бути вислуханим на засіданні.
Виявляється, суддя не лише стрімко захворів, а й швидко одужав. Буквально за день. У співробітників Феофанії все зафіксовано.
27-го він поступив і 28-го виписали.
А ще через 2 дні після важкої хвороби суддя вже бігав як спортсмен на естафеті від журналістів.
Ви дуже швидко бігаєте, як на хворого, ви знаєте. Я за вами трошки не встигла. Ну почекайте, ну вам же ж доведеться дати їх. Чому ви тікаєте?
Ой-ой-ой-ой.
Та ми бачимо, що не хочу давати.
Ответьте на вопрос, пожалуйста. Это смешно.
Мій стан здоров'я зараз важкий, я в лікарні.
Ігор Петрик ще й кандидат на посаду судді нового Верховного суду. Під цим приводом він називає гроші в його мантії провокацією конкурентів.
Я завчасно подав документи і заяву, відповідно, всі документи прийняті на конкурс на посаду судді Верховного суду повністю у Вищу кваліфкомісію, і в колективі нашому це сприйняли неоднозначно.
Вища рада юстиції не надто жваво розпитувала суддю про деталі його конспірологічної версії. Довелося перепитувати.
Ви ж говорите, що це замовна інформаційна атака, яка йде на суддів. То чому так трапляється? Кому це може бути вигідно?
Відповідей ми так і не почули. Це прикро. Зате стали свідками цілковитого зцілення судді. Тож відповідати на питання уповноважених органів Ігор Петрик точно здатен. Головне, щоб їх ставили.
До речі, про Верховний суд, бо це справді важливо. Ігор Петрик не єдиний кандидат до нового Верховного суду, який перебуває під слідством. Ось ще один – суддя-мільйонер Артур Ємельянов. Прокуратура підозрює його в тиску на суддів та втручанню в систему розподілу справ. Але тільки Петрик здогадався сказати, що підозра в хабарі – це чиєсь підступне бажання завадити саме йому виграти конкурс. І оскільки він це сказав, мушу додати. Суддя, якого конкуренти настільки бояться, що віроломно пришили йому до мантії кишеньку і непомітно поклали в неї гроші, чомусь розповідає про цих абстрактних конкурентів тільки державним органам і в загальних рисах. А от детально пояснити журналістам, кого він підозрює в такій підступності і як у його мантії опинилися гроші, не бажає. Навіть просто зупинитися і поспілкуватися з журналістами не хоче. Зазвичай постраждалі діють протилежним чином. Схоже, деталі драматичної версії судді Петрика ще не до кінця продумані, на відміну від деталей його мантії. Зрештою, окрім згаданих двох суддів, до Верховного суду подався ще 651 кандидат, тобто в середньому 5 кандидатів на місце Верховного судді. Сподіваюся, комісія, яка обранням суддів нового Верховного суду має сприяти відновленню довіри до судової системи, зуміє не вибрати до нього кандидатів зі статусом підозрюваних. Бо конкурс до Верховного суду – це справді один з надважливих етапів судової реформи. А щоб комісії було важче помилятися, для контролю за відбором кадрів у суди нещодавно була створена нова структура – Громадська рада доброчесності. Поруч зі мною Наталія Соколенко, журналістка, громадська активістка і одна з тих 20 представників громадськості, які мають встановлені законом повноваження для впливу на відбір суддів і очищення суддівського корпусу. Наталія, вітаю.
Добрий вечір.
Говоримо з вами про перші 2 місяці роботи Громадської ради доброчесності, що встигли зробити, власне, як вибудували свою роботу. Наскільки я розумію, зараз ви зосереджені на кандидатах до Верховного суду. Їх 653, здається. Чи встигли вже почати їх аналізувати?
Встигли, аналізуємо, але спершу, що ми зробили, ми намагалися випрацювати критерії. Ніколи в історії України такого не було, щоб громадськість аж так щільно контролювала. Ну, тобто, вперше, в принципі, контролює. І важливо було зрозуміти, яка наша відмінність від Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка має зробити свою роботу, від, наприклад, Національного антикорупційного бюра і інших силових структур, які так само долучені до цього конкурсу, тому що вони проводять спецперевірку так звану.
Яка і проводить конкурс як державний орган.
Так? А що ми можемо додати? Ми розробили критерії доброчесності, що ми під цим розуміємо. Ну, окрім того, що поведінка має бути доброчесною, тобто якщо суддя або адвокат чи науковець, який претендує на посаду судді у новий Верховний суд, десь там публічно пиячив, вбився, там, і, ну, Прояви такі були девіантної поведінки, то ми вважаємо це величезним мінусом для людини, яка кандидує саме до Верховного суду. Тобто це неприпустимо. Ще один критерій – це ставлення до суверенітету України. Тобто всі там сепаратистські висловлювання самого судді або осіб, які дуже до нього наближені, наприклад, діти або батьки, це все є теж величезним знаком мінус. І так.
А от можна я запитаю щодо мільйонів, бо серед кандидатів є чимало суддів-мільйонерів, а це завжди виглядає дуже підозріло, але судді завжди кажуть, що ну от вони примудрилися відкласти із зарплати такі суми, які не вдалося відкласти іншим суддям.
Угу.
Що з цим робити?
Що з цим робити? Я думаю, що ми, як представники суспільства, скажемо, що нас така відповідь не задовільняє. І ми будемо звертатися до податкової для того, щоб нам податкова або нам, або Вищій кваліфікаційній комісії суддів надала довідку про податкові відрахування цього судді, там його дружини, його бабусі, якщо йде посилання на бабусю. Тобто, як кажуть в народі, такі гусі не взлітають, так? Які там йшов-йшов, от зараз я суддю перевіряю одного, він в вищому, одному з вищих судів працює, задекларував 87 тисяч доларів готівкою. От він зберігає. Я хочу знати, звідки ці гроші. Я не одразу скажу, я не вірю, що суддя в Україні, ще утримуючи 3 квартири, утримуючи 2 автівки, сім'ю і так далі, зміг відкласти ці гроші. Якщо це бабуся, нехай бабуся показує, якщо дружина і так далі. Є податкова адміністрація, в якій видно всі податки, всі там, я не знаю, якщо спадщина була, значить, теж треба було за неї сплатити. Тобто перевірка буде за нашим наполяганням дуже сувора. І ще один дуже важливий критерій. Якщо суддя висловлювався проти прав і свобод, гарантованих Конституцією або основоположних прав і свобод людини, там Римської конвенції означених, це теж є для нас мінусом. Тобто, якщо говорив хороші закони 16 січня, він не пройде до Верховного суду. От він просто не пройде.
Якщо узагальнити, яка концентрація негативних персонажів на конкурсі?
От я зараз так видихну і скажу, на жаль, велика. От ті кандидати, яких я перевіряю, ті кандидати, яких перевіряють колеги, та навіть пробні, от ми збиралися 20, так? Збиралися разом там на вихідні, суботу, неділю і просто за алфавітом йшли. Ну, я так скажу, що поки що зовсім порядних, ну, ми не знайшли. На жаль, на жаль. Я особисто моє сподівання, що хороших кандидатів, порядних кандидатів, які відповідають всім критеріям доброчесності, які я назвала, і іншим, ми знайдемо серед науковців.
Громадська рада доброчесності – це 20 осіб. Вам потрібно проаналізувати 650 кандидатів лише у Верховний суд.
Так.
Вам вистачає ресурсів?
Ресурсів не вистачає. На жаль, у нас немає приміщення, хоча ми просимо Вищої кваліфікаційної комісії приміщення. На жаль, нам Вища кваліфікаційна комісія навіть не надала заявки, які писали кандидати. Тобто в заяві вони писали, по-перше, мотивацію, чого людина хоче до Верховного суду, де вона працювала. Зараз ми, те, що ми маємо, так, у відкритому доступі на сайті ВККС, це тільки останнє місце роботи, тобто де людина зараз працює, куди йде. І всю ту біографію, весь цей трудовий шлях, протягом якого вдалося накопичити 87 тисяч доларів, ми маємо витрачати на це власний ресурс і шукати. Хоча це можна зробити простіше. Ми просимо Вищу кваліфікаційну комісію суддів надати нам ці заявки.
І вона відмовляє?
Відмовляє, поки що відмовляє. Тому нам дуже, насправді, потрібна більш конструктивна співпраця з Вищою кваліфікаційною комісією суддів.
Я знаю, що ви ще активно закликаєте громадян писати вам інформацію, яку вони знають про кандидатів до Верховного суду.
Так. Угу. По-перше, я вже всіх зараз закликаю писати на нашу Фейсбук-сторінку, і вже з наступного тижня буде сайт. Ми то його зробили, але у нас проблеми з доменом, знову ж таки, технічні, я сподіваюся, це не навмисно, але технічні питання з Вищою кваліфкомісією суддів. А я звертаюся також індивідуально, пишу громадським організаціям, які працюють там в Харкові, в Чернівцях, в Ужгороді, тому що ми збираємо не тільки ту інформацію, яка наразі є підкріпленою документами, ми збираємо навіть усну інформацію про викладача, який там бере чи не бере хабарі, щоб, ну, от розуміти, так, куди далі копати, в якому напрямку. І відповідають, я дуже-дуже вдячна харківським, наприклад, активістам, ужгородським активістам, полтавським активістам, які вже надали інформацію і про суддів, і про адвокатів, і про науковців. І це дуже-дуже помічна справа. І я очікую відповіді також з інших міст.
Куди вам можна писати?
Фейсбук,
Фейсбук, сторінка Громадської ради доброчесності, так?
доброчесності можна надсилати нам, да, і можна надсилати нам листи прямо до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, просто, ну, в інтернеті знайти адресу, просто робити там позначку, що це для Громадської ради доброчесності.
І є ще електронна скринька, так?
І з наступного тижня буде сайт, ми його будемо активно рекламувати, тобто всі, хто цікавиться цією темою, не пройде повз.
Отже, зараз кожен українець має змогу взяти участь в аналізі кандидатів до Верховного суду. Їх можна переглянути на сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а потім написати в Громадську раду доброчесності, якщо ви знаєте якусь зраду про цього кандидата. І, власне, я так розумію, що ця інформація потім може потрапити до негативного висновку Громадської ради доброчесності, а це вже серйозний документ. Чому він серйозний? Чому Вища кваліфікаційна комісія суддів має його враховувати?
Ну, перше, я скажу, пишуть також багато позитивної інформації. От той хороший, той хороший.
Ага.
Законодавець передбачив, що ми позитивні висновки не пишемо, ну, щоб уникнути спокуси лобізму, так, щоб ніхто з нас не лобіював. Ми пишемо тільки негативні висновки, тому прошу надсилати негативну інформацію. Так?
Від 5 січня почав діяти закон про Вищу раду правосуддя, і там є пункт про повноваження Громадської ради доброчесності, тобто про нас. Наші рішення є обов'язковими до врахування. Тобто, якщо ми пишемо негативний висновок, пишемо, що такий-то кандидат або кандидатка не може проходити у Верховний суд, тому що незрозуміло, звідки готівка, тому що сепаратизм, тому що, наприклад, там порушення прав і свобод людини. І цей висновок є обов'язковим. Якщо Вища кваліфікаційна комісія суддів не погоджується з нашим негативним висновком, то вони мають долати вето. От їх там 16 людей, і 11 з них мають проголосувати проти наших висновків. А повірте, ми робимо все можливе, щоб вони були достатньо обґрунтовані. От побачимо, як от будуть долати нашу думку. А Вища кваліфікаційна комісія суддів – це така неоднорідна структура. Там немає так, от як, можливо, там якісь часи злочинної влади, що всі були однаковими представниками одного клану. І тому я думаю, що подолати наш негативний висновок буде дуже-дуже проблематично. До речі, питання оприлюднення або неоприлюднення якихось даних, от я одразу попереджаю кандидатів до Верховного суду. Якщо ви боїтеся публічності, будь ласка, відкликайте зараз свою заяву і йдіть працювати в приватну компанію, юридичну приватну компанію на високу зарплату, і ми до вас не матимемо ніяких справ. Якщо ви подалися до Верховного суду і ми під час вивчення вашої біографії знайдемо щось таке, ми обов'язково оприлюднимо це.
І наостанок про таке. Днями голова кваліфікаційної комісії суддів Сергій Козяков опублікував дуже оптимістичну колонку про конкурс до Верховного суду. І в ній попередив усіх, що під час конкурсу комісія може помилятися. По-перше, це якось не дуже оптимістично, особливо для колонки під назвою «Верховний суд на зустріч оптимізму». По-друге, від тих, хто відповідальний за історичний конкурс, хочеться почути, що комісія налаштована не допустити жодних помилок, а не про те, що вона вже на старті готова помилятися. Радує хоча б те, що конкурс справді відбувається відкрито, тож принаймні про помилки ми швидко дізнаємося. А наша програма продовжує слідкувати за конкурсом в Головний суд країни, кримінальними справами щодо деяких кандидатів і навіть їх раптовими недугами. Не хворійте. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.